Вітаю, середа, третє квітня, у студії Вадим Ярошенко. Це новини лайв про головні події в Україні та світі просто зараз. Загинув чоловік, серед постраждалих є дитина. Окупанти вдарили ракетою по Сумщині. Атака неминуча. У ГУР розповіли, коли знищать Кримський міст. Сперечалися у громадському транспорті. У регіонах продовжуються скандали з Т Ц К. Росіяни вдарили ракетою по Сумщині. Пошкоджено п'ять автомобілів, будівлі магазину та будинку культури у Краснопільській громаді. Є загиблий, поранені двоє місцевих жителів, батько та його чотирирічний син. Знову скандал із Т Ц К, цього разу в Одесі. Сварка сталася між співробітниками терцентру та цивільними у громадському транспорті. Про причину та чим врешті-решт закінчилася сутичка, наразі невідомо. У березні росіяни застосували проти України понад чотириста ракет, більше шестисот шахедів і понад три тисячі керованих авіабомб, повідомив президент Зеленський у своєму телеграм-каналі. Глава держави наголосив, що останнім часом від ударів Р Ф найбільше страждає Харків, і опублікував відповідне відео. Це щоденні знущання і біль, написав президент.
Через обстріли понад сто тисяч харків'ян втратили житло. Школи, університети, дитячі садки, кафе, магазини – все розтрощено ударами. Харків'яни роблять усе, щоб зберегти нормальне життя і своє місто. У Харкові навіть відкрили школу в метро, під землею, бо тільки так діти можуть бути надійно захищені від російського терору. Вони потребують реального та повного захисту. Петріоти та інші системи П П О зможуть надати цей захист. Міжнародні партнери мають ці системи, і весь світ знає, що вони допоможуть врятувати життя.
Зараз нам більше потрібні боєкомплекти, ніж півмільйона мобілізованих. Таку думку в ефірі «Ранок Лайв» висловив Олег Дунда. За словами політика, на прикладі закону, який передбачає зниження призовного віку, варто розуміти, що президенти і депутати не ухвалюють одноосібних рішень. Мовляв, це завжди дискусія, до якої долучаються, зокрема, Генштаб та Міноборони.
Те, що публічно і Шмигаль, і Сирський сказали про те, що такої занадто необхідності мобілізації, там були цифри і півмільйона, там і триста тисяч, станом на сьогодні такої необхідності немає. І я їх абсолютно розумію. Бо станом на сьогодні основна потреба в Збройних силах – це боєкомплекти, засоби ураження, засоби захисту. Це головне. Ну, вибачаюся, без е, артилерії ми воювати ніяк не зможемо, скільки б у нас людей не було. І це є найбільш необхідне і нагальне на сьогоднішній день.
Ті, хто ухвалює закони, взагалі мають уявлення, що відбувається на фронті. Зниження мобілізаційного віку розкритикував Ростислав Кравець. В ефірі «Ранок Лайв» адвокат зазначив, що під час війни двадцятип'ятирічні мобілізовані будуть не готові воювати, адже матимуть мало часу на підготовку. А в мирний час це рішення може призвести до зменшення кількості осіб, які проходитимуть строкову службу. На думку адвоката, необхідно враховувати повноцінну інформацію щодо молоді, яку призиватимуть.
Військовий зазначив, що потрібні люди, там молоді, які будуть. А ці люди готові взагалі воювати? Їх місяць готують і направляють Тобто місяць буде достатньо людині бути підготовленою до війни. Тобто люди готувались військові, їх ж готують в спеціальних навчальних закладах роками, для того, щоб людина була навіть не тільки там е, могла стріляти, а психологічно була готова. Я думаю, що от інформація про те, скільки от молодих людей фізично не можуть виконувати відповідні бойові завдання, вона взагалі наявна в Збройних силах України.
А я нагадаю, вчора президент Зеленський підписав закон про зниження призовного віку від двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Водночас народні депутати наголошують, що за нормами законодавства у таких спірних випадках силу має закон, ухвалений останнім. Відтак, якщо в мобілізаційному законопроєкті призовний вік не зменшать, то він залишиться на рівні двадцяти семи років.
Силу має е, більш свіжий, більш останній закон, який був ухвалений. В даному випадку буде мати силу цей законопроект про мобілізацію. Але я думаю, що якщо така буде рішення двадцять сім двадцять п'ять, скоріш за все, по цьому пункту, можливо, буде вето президента.
Наша журналістка Галина Остаповець на прес-брифінгу глави держави і президента Фінляндії також поставила Зеленському запитання про те, чому зволікали і підписали лише вчора. Однак відповіді так і не отримала.
Галина Остаповець, Новини Лайв. Пане президенте, запитання до вас. Чому саме вчора був вами підписаний закон, прийнятий Верховною Радою травня двадцять третього року, про зниження мобілізаційного віку із двадцяти семи до двадцяти п'яти років? Та чи відома вам цифра, скільки саме Україна збирається мобілізувати цього року чоловіків після аудиту генерала Сирського? Дякую.
Ну, півмільйона нам не потрібно. Я вдячний Главкому за аудит. Важливо, що він знайшов сили і всередині Збройних сил України. А відповідна кількість, яка не була на фронті, вони на фронті будуть. А що стосується а, окремої кількості, скільки буде мобілізовано, поки вам не готовий це сказати. Можу сказати, що Росія на перше червня готує мобілізацію трьохсот тисяч, додатково трьохсот тисяч військових.
Кримський міст можуть знищити в першій половині двадцять четвертого року, пише Guardian. Високопосадовці з ГУР розповіли виданню, що наразі українська розвідка розробляє план третьої спроби підірвати споруду. Розвідники вважають, що цього разу зможуть вивести конструкцію з ладу і вже мають більшість засобів для цього. Сама атака неминуча. Якщо ГУР це вдасться, значно погіршиться здатність Кремля проводити наступальні дії, адже перевозити військові вантажі доведеться через окупований південь України. Київ ніколи не потрапить до рук Путіна, це неможливо. Таку думку висловив держсекретар США. Ентоні Блінкен наголосив, що захоплення Києва не відбувається зараз і не буде потім.
На початку російської агресії у дві тисячі двадцять другому році ми думали, що є ймовірність, що Київ впаде. Але завдяки опору українського народу, а також підтримці США, Франції та інших країн, бажання Путіна завоювати всю країну, стерти її з карти, зробити її частиною Росії не здійснилося і не здійсниться.
Для ударів по об'єктах в Елабузі та Нижньокамську зброя іноземного виробництва не використовувалася. Про це повідомив Андрій Юсов. І хоча представник ГУР не розповів, чим саме могли бути атаковані об'єкти на відстані понад тисячу кілометрів від України, проте наголосив, що українська галузь Б П Л А розвивається дуже динамічно.
Так, мова йде, зокрема, про підприємство зі складання шахідів і або так званих гераній. Ми розуміємо, що мова йде саме про ось таку модифікацію. І, власне, цілі були уражені. Цікавим моментом є те, що частина руйнувань інших сусідніх об'єктів була наслідком дії російської так званої протиповітряної оборони, протиракетної. Це не вперше. Намагаючись збивати якісь інші цілі, вони самі собі, як правило, найбільше і шкодять. Ну, можемо констатувати, що в цих подіях зброя і засоби іноземного виробництва наших партнерів, зокрема, не використовуються.
І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Слава Зе Ес У! Слава Україні!